Всім доброго дня. Вітаю з Миколаєва. Ось обіцяв показати, хоча й були такі ролики, але обіцяв, значить, треба робити. Ось і вже в нас <clears throat> напередодні, як з'являться мінуса вночі, заховав свої еводіки маленькі. Ось так. Три деревинки наметик поставив, які там не жалко, там без всякого космічного космосу. Ну і звісно, як же ж без скотча нашого і планета не вертиться. Отак от заховав. Це, як він там, господи, агроволокно чи як воно там має. Ну, воно таке доволі щільне в мене. Так що, гадаю, все буде гаразд. Вже кілька років так роблю. І все. Отут дуже висока у нас еводійка. Пустила, коли ж спала жара, такий пагон величезний. Так і ще прийшлось додати такий, ну, це мішок з-під цукру там зверху ще додав і кілочки подлінше взяв. Взяв мотузочки такі, звичайні, в катушці такі бабінами продаються великими. Я користуюсь. Воно недорого. Але <clears throat> отут треба було чарівний скотч, звісно, <laughs> застосувати, бо без нього ніяк. Тут відвернувся краєчок і вітром там його, не знаю, колотало. <clears throat> І ще не забуваємо края. От бачите, я тут понабирав земельки чистої і поприсипав, щоб знизу там не задувало там нічого. Бо у нас вітри такі бувають, що не дай Боже. Отак поприсипав, щоб краєчки не заверталося. Та й щоб тепліше було. <clears throat> Ось отак от. Так що мої малесенькі еводики вже зимують. Ну, а більшенькі, оце, дасть Бог, що перезимують гарно. Ну, я гадаю, все буде гаразд. То вже оце їхнє останнє закутування, скажімо так. А більш великі, то вже так. Отак я їх вже нічого їм не роблю. І у нас таких особливих морозів не буває. Так що так. Так, ще що роблю, не знаю. Я вже казав чи не казав, магазинчики вже <clears throat> зібрав. Там у мене 11 штук оставалось не зібраних. Понабивав туди 145 рамочки, всі магазинчики. Ну, ще не натягував. Я перед ну, тим, як туди вкладати вощину, тоді я натягую проволоку там. <clears throat> Турбуюсь, щоб вона не провисала там за зиму. Тим паче я хочу вже перший рік я, там в мене попередні ролики ви бачили, там купив фехраль проволоку і не знаю, як вона себе буде почувати. Я вперше її буду користуватися, але гадаю, все буде гаразд. Вона каже, що краще, ніж нержавійка, не тягнеться майже. Ну, подивимось. Так що отак.
<clears throat> Що там на черзі у нас? Треба ж <clears throat> якось обіцяв, може, хтось пригадає цей. Уже досить збирати рамки на колінці, там трошки бджілок в мене <clears throat> сімей додавалось. Так що треба якийсь натягувач для дроту зробити. Ну, передивився там мільйон роликів. І космічні, і звичайні, і класичні, умовно скажімо так. В общем, що я тільки там не передивився. Мабуть, всі на світі, і закордонні, і наші там, всі там <laughs> наші майстри, хто що робить. В общем, я зупинився, хлопці і дівчата, на самому звичайному класичному варіанті. Там придбав там кілька запчастинок до нього. Ну, в общем, зберу, покажу в найближчих відео. Так що всім гарної зимівлі. У нас вже де інколи з'являється мороз, ну, морозець невеличкий, ну, там вночі там мількає там мінус 1, мінус 3, отаке. Мінус 4 даже був. Ну, звісно, там не порівняти, там декого сніг лежить, а у нас воно <laughs> зелена трава. Отакий південь. Так що чекаємо, все буде добре. Все буде Україна, як кажуть. <clears throat> Так, все, до побачення. Так, коротенько відзвітувався по еводіках, бо обіцяв показати там вчора то дощики, то сьогодні сонечко трошки виглянуло. Думаю, піду вам ролик забабахаю. Так що, отак от пишіть коменти, ставимо лайки, дизлайки, підписуємося. Дякую, хто доєднується, дуже приємно. Я все слідкую, що циферка потихеньку вгору повзе. Дуже приємно, не це не скриваю, скажімо так. Я не ганюсь, звісно, ну, дуже приємно. Так, все буде добре. Обов'язково пишемо коменти. Кому що там не зрозуміло, кому ж хто там не знає, може, якісь питання будуть. До побачення. Рад з вами зустрітися.